І так, презентація чергового номера готельчика в місті Вінниця. Це є трьохмісний номер класа Суперлюкс, місто Вінниця. І так, коротенько ознайомимося з номером. Ось так виглядають чудові вікна, які вже приготовлені до зимового сезону і заклеєні папірцями з усіх боків, за рахунок чого підтримується в готелі тепло. Також гарні шторки підкреслюють дизайн цього номера. До речі, з рюшечками ось такими. І прекрасний дизайн номера в цілому. Це трьохмісцевий номер. Одне ліжко, тумбочка, друге ліжко, тумбочка і третє ліжко, який відрізняється від одномісцевого номера тим, що замість шафи, яка ось тут повинна бути, поставлене ліжечко. Замість м'якої частини поставлене друге ліжечко і тумбочка. Шафи в номері не потрібно. Ну, але зато є письмовий стіл, який весь розписаний ось такими написами. Кто здесь был и когда. Але здесь были, напевно, що якісь художники попередньо. Чому ми до цього дійшли? Тому що, присівши на ліжко, ми побачили дуже чарівну розписані стіни. Ось.
Напроти кожного ліжка різна напис. Тут, наприклад, напис «Лох». Напроти цього ліжечка, наприклад, ось такий орнаментний малюнок. Але для, сі... для симетрії малюнку ті митці, які його малювали, намалювали ще один такий. Ось він. Тобто паралельно досить все гарно виглядає. На протилежній стінці трошки менші розміри цих малюнків. І поруч більші. Ось. Малюнки виконані швидше за все яєчним білком, тому що дуже гарно в'їлися в стіни. Ну і ще швиденько покажу ванне відділення. Загалом тут непогано все. Ось воно.